Слава Ісусу Христу!
Навіки слава, слава Богу.
Ви не могли в свято прийти, ви в таку днину тяжку прийшли люди, така страшна тяжка днина. А п'ятниця великодня. Така болюча днина, п'ятниця Божа, тяжко на душі. Слів немає, плакати хочеться.
А як ви ту зиму перебули тут?
Надіялися, що буде файна весна, зима була дуже гарна, старовіцька зима була рівна, морозна, а ця весна така тяжка, як минулого року. То гічі в лютому квіти цвіли в судах, а цього року вже ади цвіте отепер. Зима і зима і зима. Клімат міняється. Небеса загрязнені всі вже. Все на нас валиться. Господи Боже, де Твоє добро? Добро є, лиш ми не розуміємо вже його. Ми загрязли в п'янках, у гадостях, у ненавистях. Та й будуємо Україну цю нещасну, яку ми її будуємо. Йой-йой-йой. Що з цього всього буде? Хто нас виведе на дорогу цю? Де наш Мойсей, де наш Франко?
Де нам Ганді би треба? Де його дістати? От краса. Скажіть, та й ті дарма великі, пішечком ходив з паличкою лиш у Мадрас, з Мадраса в Делі, пішком. А синам, як він файно сказав, що маєте вчитися чужої науки, свій народ з'їдати, і йдіть краще на дорогу камінь бийте, то вчіть ви зробите добре, проїде дорогу ви зробите. Видите, як він розумів зло робити, що значить зло.
Це душевна краса, найдорожча.
А що найгірше не вкупляється народові? Війна. Це, що ми тут робимо, все піднімає цю гору, там скупчується, як атоми. І знов паде навалою на цей світ. А тут уже ця Україна. А наша доля гірка. Не могли вродитися ця земля бути Швецією, Норвегією, не били бися над нею, бо вона вся в льодах. А так така краса Божа погодує світ, і правдочки не маємо. Кожний прийде тільки ворожнечу нам садити, і тебе ще злодієм зробить у твоїй хаті.
Руїна, як називається.
І Україна руїна. Я складала словничок гуцульський, то йой, вже багато хлопців приходять такі, що вчуться, от що це за слово, що це за слово, воно таке крилате, воно якусь дію таку нагадує відразу. А яка мова файна гуцульська була багатюща. Коли спокійна Хоткевичка, і тут робила Гната Хоткевича жінка, то вона казала, що ця Гуцульщина така прекрасна сама собою, така вона цінна, самобутня, в світі рівних немає, каже, тут княжі часи ще є. Так? А каже, подивіться, оці гуцульські жіночі сорочки довгі. Це, каже, пов'язано Єрусалим, каже, з Христом. Бо Христос в такій довгій сорочці був теж, а гуцулки такі довгі сорочки носили. Але, каже, вона собі ціни не знає. А я кажу, та як вона буде тепер ціну, та й що то націоналізм приліп'є, та й маєш ціну тобі. Читайте, це друковано. Прошу. Читайте. Не вскидайтеся руського, це половина старослов'янської мови є.
Плитка Прасковья Степановна.
Так.
Годы места рождения 1927, село Бестре Жабьевского района Станиславской области.
Украли 11 днів у мене.
Место жительства до ареста. Село Криворівня Жабьевского района Станиславской области. Место работы и должность до ареста. В единоличном сельском хозяйстве, когда и каким органом осужден.
Ей, де в мене було.
Приговором войск НКВД Станиславской области 20 июля 1945 года. И по статье 54.1а и 54.2 КЗ УССР осуждена к 10 годам с поражением в правах на 5 лет с конфискацией всего имущества.
Агітація, і то група. Це вже додали.
Содержался под стражей в местах лишения свободы 9 лет 3 месяца.
Казахські степи.
Нічого мені так не подарувало душу, як ці степи. Зіжрані жерким смерчами тими. Ой, як там все збирала, як в бесаги, би принести в хаті, бо то час прийде, то можна буде щось сказати. Ай-яй-яй. Обшук дикий, це собі уявляєте, праздники прийшли. Обшук дикий, як то настрій не настрій відводить, і чого того шукають біденство бездольні. Перемітують речами, як ігроки в спорті, м'ячем шкіряним у звихах за виграшні очки. І чого ще й те жіноцтво обшукують всюди, помацують попід боки та ще й попід груди. Така то вже муштровиця перед кожним святом, арештанта не милують, з підозрів оклята. Спас в Казахстані спецлагер, 50-54 рік. Отам ми се муштрували, оце нас там Лазар забив. Каганович. То у 48-му році вони почали чистити ІТЛ, там блатні всі ті, а вони всіх політичних в один лагерь, би ніхто не знав, де вони сиділи. Та й то, як почали возити, там, боже, боже. З Магадана попривозили такі, ну, діточки, що, боже, діти, можна казати. Та й прийде весна, все гине, все туберкульозне. Там на присках тих робило, та й за тою горою. І ви знаєте, так мені шкода, що тільки там була я ще 5 років майже, і я не знаю, як ту гору там звати, такий перевал, чи то Джумабек був, чи то Спаська гора. Це я на ту гору ходила зазирати до хаті в Карпаті. А ви то думку, хто там пускав, ну? За тою горою, як я дивлю за ту гору, що валом тягнеться понад степом, то аж мені в серці задригнеться. І хотіло б я сказати так, щоб гора чула те, що скажу, і щоб мені жаль облегшила. Хотіло б я, щоб та гора рівнішою стала, і щоб вітрові з вісткою проходоньку дала, і щоб ця вістка була із рідного краю, щоб дізнатись, як то там тепер проживають. Ой, Боже, Боже. Просто ми не повірили, що нам ще волю хтось дав. Приїхав суд на саму святу неділю. Та ми так чуть не попадали на суді. Не вірили. А ви так читають, Плітка Прасков'я Степану. Я не знала, це я стою, це дубію, що це є?
А ще тримали 2 місяці після того суда. Доки оформили, доки то все, це народу багато, тих малолітків багато.
Чи то правда? Чуєте? Слухайте, чи то правда? Аж не віриться на правду, що то викликають по імені многих із нас та й всім сповіщають, що звільняєтесь на волю з цієї запертини.